І плюс ще проблема того, що моделінг починається найчастіше, особливо у дівчат, в ранньому віці, 13, 14, 15 років. І дуже логічно те, що коли дівчинка в 13 років має зріст 178 сантиметрів, абсолютно логічно, що до 18 вона буде високою і, скоріш за все, в неї не можуть бути бедра 86. Тому що якщо в 13 років вона вже висока, то, скоріш за все, вона ще буде більше, в неї виростуть бедра, і це буде не жир, це будуть кості. <laughs> Тому що у нас є бедра, там є кісточки, і ти нічого не можеш з цим зробити. І починається проблема, от коли, наприклад, дівчинка почала в 13 років працювати. Вона до 18 дуже класно працювала, заробляла кучу денег, робила все, що тільки можна, і в неї починають розширятися кісточки, вона починає рости, в неї виростають груди, і її агентство каже, ну ти вже товста. І вона починає намагатися прийти в форму своїх 13 років. А коли там тобі 19, 20, ну це нереально, ти не можеш собі кості тут спиляти, щоб в тебе були бедра як в 13 років.